Що ж, переходимо до Гренландії, фактор, який може змінити багато чого, і вже змінює, в принципі, багато чого. Пане Романе, кілька питань зразу ж задам і будемо слухати вашу думку. Сполучені Штати, навіщо Трамп так педалює Гренландію? Тому що зазначається, що він каже, що це економічна, це в першу чергу безпекова ситуація, але ж європейці і пропонували, і пропонують збільшувати присутність американську як економічно, так і військово. І ну, не сказати би, що це проблема для американців доступу на цей острів. І по-друге, чи Європа, не здається вам, знову, знову і знову реагує на фактор Трампа, на його якісь негативні кроки постфактум? Тому що зазначається, по-перше, європейці до останнього відмовлялися вірити, що буде такий самий розвиток подій щодо Гренландії. По-друге, зараз вони шукають не як максимально йому протистояти, тому що не мають сили, а як отримати капітуляцію, яка більш-менш скрасить цю ситуацію.
Перше, серцевиною подій нинішніх навколо Гренландії є діалог між Вашингтоном і Берліном. Візит міністра закордонних справ Німеччини Водефула до Вашингтона, його діалоги по питаннях, власне, проблематики Гренландії, він вивів обидві сторони на абсолютно зрозуміле і прийнятне для всіх рішення. Питання безпеки, оборони Гренландії має забезпечено бути спільними діями Європи і Сполучених Штатів Америки. Чому Трамп себе веде так? Справа в тому, що Трамп загруз у Венесуелі. Зараз очевидно, що діватися нікуди, він муситиме війти в процес навколо Ірану. Він уже знаходиться повністю в Близькому Сході. Далі буде Африка. Але ж питання насправді безпеки Сполучених Штатів Америки – це питання контролю в нинішній ситуації дійсно євроатлантичного блоку над Гренландією. Бо якщо піднятися над глобусом і подивитися, то Гренландія – це такий собі ключ до безпеки і Європи, і Сполучених Штатів Америки разом з Канадою. Тому тема контролю над Гренландією, недопущення туди Китаю і Росії, вона дійсно дуже турбує Дональда Трампа. Бо я вже звернув увагу, він зосереджений зараз не на Індо-Тихоокеанському регіоні, як про це мріялося під час виборів, а Близький Схід, Тема України, Венесуели, доктрина Донро і так далі. Тому очевидно, що в цій ситуації можна упустити момент, коли Китай разом з Росією можуть захопити вплив на Гренландію, ну а далі фактично перерізати можливість і раннього попередження, ну я вже не кажу там просто ракетно-космічних ударів по території Сполучених Штатів Європи і таке інше. Чи здатні Сполучені Штати Америки вирішити питання безпеки оборони Гренландії? Ні. У Сполучених Штатах Америки жодного криголаму немає в цій ситуації. А думати, що забезпечується безпека Гренландії тільки через літній сезон у 3 місяці, ну це сміховисько. Тобто необхідна дуже системна робота. Чи може оборона і безпека Гренландії бути забезпечена спільно європейцями і Сполученими Штатами? Так, може. І, власне, про це нині й ведеться мова, щоб це як можна швидше було реалізовано. І тут праві і Рубіо, і Водефул, які кажуть про те, що спільно має бути відпрацьовано все це. Як і праві і Гілі, які говорять про те, ну, щоб Вашингтон менше говорив, давайте відправимо туди декілька бригад, але виникає питання, відправити можна скільки завгодно, а де ви можете поселити, забезпечити в таких природно-кліматичних умовах декілька бригад? Трамп, коли розказує про те, що там дві санні собачі упряжки, він навіть не розуміє, що таке прожити 365 днів по року в Гренландії. І не в Нуку, в столиці, а в інших територіях. І тому в цьому відношенні я вже не кажу там на аерокосмічній базі Сполучених Штатів Америки. Тобто, насправді, тут не сотрясати потрібно повітря гучними заявами, а сісти відпрацювати це питання між НАТО, Європою і Сполученими Штатами Америки. І кожен має взяти на себе частку затрат участі в цьому процесі. Тепер ви вірно натякнули на те, що насправді Трампу не стільки треба безпека і оборона, скільки добратися до корисних копалин. Так, пане Романе, в нього проблеми з цим немає. У відповідності з законом про самоврядування ще 1920 року, доповнень 70-х років, угоди про оборону між Гренландією і Сполученими Штатами Америки. Це можна робити. Навіть Гренландія сама може виділяти відповідні земельні ділянки без погодження із Копенгагеном. Однак Трамп і його оточення, очевидно, забулися про всі ці речі.
Чи можливий нормальний діалог між Вашингтоном і Європою щодо питання Гренландії і знайти шлях, який вдовольнить і ту, і іншу сторону?
Можливий, я переконаний, і тут, як вірно пише європейська і американська преса, насправді Рубіо грає роль правильного перекладача. А я би точніше сказав, Рубіо тлумачить фрази, емоційні фрази Дональда Трампа. І суть позиції Рубіо полягає в тому, і висловлена вона була під час зустрічі з міністром закордонних справ Німеччини, що питання безпеки і оборони Гренландії – це питання спільних дій в рамках НАТО, Сполучених Штатів і Європи. А що стосується економічних питань, то я тут не бачу проблем. Угоди з урядом Гренландії дозволять і інвестиції вкладати, і отримувати відповідні прибутки всім учасникам цього процесу.
Ваш погляд, розвиток подій, який далі буде? Американці все-таки з європейцями будуть консультуватися і знаходити шляхи? Чи то, що заяви Трампа вказують на те, що він збирається педалювати цю тему? Його не цікавить. Гренландія буде американською за будь-яку розвитку подій. Думку гренландців про те, що вони не хочуть бути американцями, його не обходить і все таке інше. Вказує на те, що, ну, якби він збирається криголамом пройтися по цьому питанню. Чи це не так?
Пане Романе, ну Трамп говорив про мир за 24 години, про мир за 90, 100 днів, півроку і так далі. Де це поділося? Там, де й було. Він розповідав про Канаду як ще один штат. Де це поділося? Він розказував про те, що Панама стане. Де це поділося? Навіть на картах американських Мексиканська затока як була, так і лишилася Мексиканською затокою. Тому в цьому відношенні балачки Трампа – це балачки Трампа. А є життя, я вже не хочу там торкатися питання його мита, розповідей про те, що все зросте, все буде розцвітати і так далі. Зверніть увагу, як він впав в емоціях. Він починає зараз кривлятися там, кашляти, як Джо Байден, там танці якісь влаштовувати і ще. Тобто видно, що він виходить з берегів. Він усвідомлює десь там в комірках глибини свого мозку, що його обіцянки перетворюються просто в пустопорожню балаканину.
Результат ми бачили на виборах, які відбулися в минулому році, 2025-му. Ще більший результат для нього, ганебніший буде на виборах 2026 року, коли всі оці питання і оцю гренландську чуханину буде викинуто в смітник. Бо це означає, що якщо демократи переможуть на виборах, а вони, якщо так буде розвиватися ситуація, точно переможуть з відривом серйозним, всі ці питання з порядку денного Сполучених Штатів Америки будуть зняті. От, ну, безумовно, процедура імпічменту розпочнеться. Інша справа, чи дійде вона до відставки Трампа. Я вже не кажу про нинішні ситуації навколо Ірану. Пане Романе, от на хвилинку зараз перейдімо на цю частину. Якщо правда, що в Ірані стільки загинуло людей в протестах, а Дональд Трамп чухається, ми розуміємо, чим це закінчиться для нього. Він чухається, а я кажу, якщо правда те, що загинуло стільки людей, то на біса всі ці розмови й балачки Дональда Трампа про мир, про його жалість до загибелі людей і так далі. За 16 днів, якщо це правда, що загинуло в протестах майже 20 тисяч людей, і це молоді люди, це майбутнє Ірану, а він усе переговори проводить, де його доля в нафті венесуельській. Тепер проводить переговори, де його доля в іранській нафті. Ну, треба розуміти, наскільки він впаде в обличчі і не тільки всього світу, а зокрема і Сполучених Штатів Америки.
Про Іран останнє питання хотів вам задати. На ваш погляд, все-таки який розвиток подій з боку Сполучених Штатів буде у цьому питанні? Тому що, знову ж таки, маємо багато заяв Трампа погрозливих про те, що чекайте, допомога вже на шляху до вас, і все буде добре, і цей режим себе дискредитував, і якщо буде вбито хоча б одну людину, президент Сполучених Штатів відреагує, а вже у нас загиблих, як зазначається, сотні чи навіть більше тисячі вже рахунки пішли. Все ж таки американці будуть впливати на цей процес у військовому відношенні, чи це все знову ж таки заяви Трампа ні про що?
Це заяви Трампа, і до них серйозно відноситись не можна. Максимально, що може зробити зараз Трамп, це дати можливість і не стримувати Ізраїль у діях, які стосуються усунення режиму Аятол від влади у Ірані і допомоги тим самим протестуючих. Спроба кидати ці фрази загадкуваті Дональда Трампа, вона викликає огиду вже у людей.
Тому що, я ще раз скажу, на фоні трагедії, яка розвивається в Ірані, і ця дурілка вашингтонська, вона абсолютно ні до чого не приводить. Тому на даний час що необхідно зробити? З Вашингтона має піти сигнал. За роботу має взятися Ізраїль разом з європейцями. Тут є чим допомогти європейцям. В тому числі є чим допомогти Україні у цьому процесі. Адже Україна зацікавлена так само, як і Ізраїль, як і Європа в тому, щоб режим Аятол, який постачав всі ці роки, починаючи з 2021 року, 2021 року, зброю рашистському режиму в Москві, щоб режим Аятол був скинутий. Тому в цьому відношенні, безумовно, Вашингтон просто не повинен стримувати сьогодні Ізраїль. Це було першим етапом. За той час, поки почнеться ця робота з Ізраїлю, ну, може Трампа під тиском аргументів змінитися позиція. І ще одна річ, оці стоганина Дональда Трампа, що йому не подобається Реза Пахлеві, там і ще хтось. Лідерів обирає народ, а не обирає його Вашингтон для іранського народу чи ще хтось. Кого обере лідером, той і має бути лідером. Бо такий закон електоральної демократії. Тому що, власне, наскільки я розумію, нинішня ситуація вперлася в те, що Трампу не подобається Пахлаві. Перше і друге, Трампу не називають, а яка ж його доля буде в нафті. Нафта не належить Трампу, не належить американцям, вона належить іранському народу. І тому іранському народу, іранському обраному іранським народом керівництву буде визначати, як співпрацювати далі, в тому числі в питаннях бізнесу, економіки, фінансів з Сполученими Штатами Америки, а не з Дональдом Трампом.
Зрозуміло. А якщо брати розвиток подій, пане Романе, на ваш погляд, режим встоїть, чи все ж таки ці виступи, ці, які масштабуються, вони приведуть до його повалення? Тому що зазначається, що сил, зважаючи на те, що конкретних лідерів немає, бо опозиційне поле було зачищене, ну дуже складно це зробити народу Ірану саме зараз в таких умовах. І без зовнішнього впливу це буде складно все ж таки.
Справа в тому, що ви тут абсолютно праві. Якщо допомога буде, допомога, про яку я сказав, то я переконаний в тому, що режим Аятол буде скинутий. І повсталі переможуть. Якщо не буде, ситуація буде загострюватися, а це означає, що протестуючі будуть апелювати до сусідів. Південний Азербайджан до Азербайджану, От. Частина південно-східного Ірану буде горнутися до Іраку. От. Таким чином, країна може постати перед вибором взагалі існування, цілісності своєї. І тому очевидно, що в цьому відношенні зараз дуже важливо, щоб світ допоміг Ірану скинути і прогнати режим Аятол. Ну, а далі тоді не менша проблема буде, як ситуації тієї через перехідний період вигрібати. Але це потрібно сьогодні всім. Це потрібно Сполученим Штатам Америки для того, щоб в кінці кінців вгамувати московського царя. Це потрібно Україні, тому що це зменшить фінансові доходи московського бюджету. Це потрібно Європі, тому що це відкриє зовсім інші джерела для співпраці з Іраном. Це потрібно Ізраїлю, тому що на Близькому Сході зникне напруга, яка породжена, власне, режимом Аятол. І в такій ситуації, виходячи з таких потреб, вести себе так, як веде Дональд Трамп, ну, це свідчення того, що він просто не розуміє, в якій ситуації перебуває сьогодні світ.